Всечесний отче, саме сьогодні, 21 листопада, на свято собору архістратига Михаїла, минає 20 років, як ви служите в нашому храмі. Дякуємо Богові за дар вашого життя, яке ви щедро присвячуєте служінню церкві, вашим вірним на парафії, потребуючим, убогим, страждаючим, всім тим, хто приходить до вас за порадою, потіхою. Як добрий пастир, ви щедро провадите всіх до воріт Небесного Царства дорогою любові, віри, милосердя, єдності і миру, дорогою святості. Тож нехай Господь щедро обдарує вас всіма потрібними ласками, скріплюючи, надихаючи вас на працю у Божому винограднику. А Божа Мати огортає своїм покровом.
Живіть здорові і життю радійте, і в людських душах завжди мудрі і вічні сійте. Нехай приносить вам молитва щира. Живіть завжди в добрі, любові й мирі. Щасливим будьте з того, що Господь вам посилає, бо Він найкраще знає, що нам дати має. Хай Дух Святий свою вам благодать зішле, усе омріяне хай дійсністю буде, нехай ваш ангел вас охороняє, <clears throat> завжди на крок попереду ступає. Хай Матір Божа вас огорне своїм омофором, а ми просимо опіки для вас нині хором. <clears throat> До Господа зносимо свої молитви, нехай посилає вам многі і благі роки.
Бачу, сьогодні ми поздоровляємо не тільки Михаїлів, але ще під поздоровлення попав я.